Декілька місяців тому я розповідав і про загалом надійність українських банків, і, зокрема, про довіру до, не побоюсь цього слова, найпопулярнішого банку України – Монобанку. У тому відео я акцентував багато уваги на минуле сучасних власників та керівників Монобанку – Олександра Дубілета, Михайла Рогальського, Олега Гороховського та головного Сергія Тігіпко. Пов'язувати минуле перших трьох з корупційними схемами у цілому, напевно, не зовсім правильно. Так, вони були топ-менеджерами та керівниками Привату часів Коломойського, але все ж таки займалися операційно розвитком банку та прямого відношення до відмиву державних коштів, скоріш за все, не мали. Чого не скажеш про останнього, зокрема найбагатшого серед власників Сергія Тігіпко. Спершу, читаючи, чим володіє Тігіпко, яку долю та у яких напрямках країни він займає, я був досить приємно вражений. Так, присутній характерний олігархічний слід, власність приватизованого за часів приватизації, вибачте за тавтологію, майна, але все ж таки головний по об'єму його напрямок – фінансовий. Це складний сектор, та просто бути в потрібному місці в потрібний час недостатньо. Тому однозначно, як про олігарха, ми про Тігіпка говорити не будемо, але його довкола комуністичне та політичне минуле ми пригадаємо. З вами Вільний Погляд, не забувайте підписуватись на наш канал, адже це мотивує працювати над новими сюжетами більш зухвало та плідно. Попрошу також поставити лайк авансом, заберете його, якщо вам буде нецікаво, та обов'язково переходьте до нашого телеграм-каналу про бізнес, де публікуються лише важливі новини підприємництва. Поїхали! У період появи перших кооперативів Сергій Тігіпко начебто взагалі не збирався подаватися у бізнес. Він робив кар'єру у комсомолі. Із-за відділу пропаганди та агітації став першим секретарем Дніпропетровського обкому комсомолу. Проте, коли перебудова була неминуча, він швидко перейшов у новий, стрімко розвиваючий сектор вже незалежної України фінансовий. Як таких банків тоді ще не існувало взагалі, та напрямок був неабиякий перспективний. Тому одразу після розпаду ес ер ес ер Тігіпко стає банкіром. З дев'яносто першого по дев'яносто другий рік він був заступником голови правління комерційного банку Дніпро, а у дев'яносто другому році разом з партнером по бізнесу Коломойського Леонідом Милославським створив власний банк. Ще згодом у березні дев'яносто другого року чотири компанії зі структур Коломойського, Боголюбова та Палиці разом з Тігіпко і Милославським зареєстрували закрите акціонерне товариство Комерційний банк «Приватбанк». Тігіпко став головою правління, а Милославський очолив наглядову раду. Приват він очолював до дев'яносто сьомого року. Тоді його покликали у велику політику, в якій він, до слова, частково був з дев'яносто четвертого року, адже тоді він став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми з монетарної політики. У дев'яносто сьомому році Тігіпко обійняв посаду віцепрем'єра України з питань економічної реформи. Таку посаду дав йому земляк з Дніпра, прем'єр-міністр України Павло Лазаренко. На цій посаді він залишиться до дев'яносто дев'ятого року, політично переживши Лазаренка. Трішки згодом прем'єр-міністр Віктор Ющенко запропонує Тігіпко посаду міністра економіки, на якій він протримається до червня двотисячного року. Увесь цей час він все ще залишається одним з директорів Приватбанку та має там неабиякий вагомий вплив.
Трішки згодом, у дві тисячі першому році, відбулося розлучення Тігіпка з групою «Приват». Олігарх на той час забрав частку свого бізнесу і створив фінансово-промислову групу ТАС, назвавши її на честь своєї доньки Анни Тігіпко. Рік згодом, у дві тисячі другому році, Тігіпко очолив Національний банк України, фактично володіючи декількома банками в країні. Дотримуючись принципу лояльності, у дві тисячі четвертому році він став головою передвиборчого штабу кандидата у президенти Віктора Януковича. Політичне чуття тоді вперше підвело олігарха політика. Перемогла помаранчева революція. Янукович безславно програв другий тур виборів Віктору Ющенку. Після виборів Тігіпко пішов з обох посад – головного штабіста Януковича та голови ен бе у. Проте з політики не йде. Опісля перемоги Ющенка новий прем'єр-міністр Тимошенко призначить його радником, а ще пізніше на виборах дві тисячі десятого року Тігіпко взагалі балотується в президенти і неочікувано набирає тринадцять відсотків у першому турі. Свої голоси він потім обміняє на посаду віцепрем'єра в уряді Миколи Азарова, яку обіймав до дванадцятого року. У тому ж дванадцятому році посадовець-олігарх об'єднає власну партію «Сила України» з партією регіонів та балотується від партії регіонів до парламенту. Його кар'єра у політиці закінчиться після подій Революції Гідності у квітні чотирнадцятого року. Тоді Тігіпко кінцево вийшов з партії регіонів та до політики більше не повернувся. Були, звичайно, чутки у дві тисячі двадцятому році, але далі чуток не зайшло. Скоріш за все, боявся, що люстрація дістане й до нього, та особливо десь не висовувався. На цей момент він вже був мультимільйонером, та фактично йому ця політика була вже потрібна дотична. Усе, що можна було отримати від посад у уряді для свого бізнесу, він вже давно отримав. А тепер перейдемо до найцікавішого, чим володіє Сергій Тігіпко. Взагалі Тігіпко володіє одним бізнесом – фінансово-промисловою групою ТАС. Проте вона залишається однією з найбільших в Україні. За даними YouControl, нараховує понад сто шістдесят шість компаній. Саме тому на початку двадцять третього року Forbes оцінив статки Тігіпка у вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Видання поставило його на десяте місце в країні. Цілком ця група – це одразу бізнес-гігант у цілому ряді інфраструктури та промисловості. Зокрема, найсильніші позиції займає у фінансовому секторі країни. Група ТАС відома насамперед фінансовими установами. Це банк ТАС Інвестбанк, ТАС Комерцбанк та ТАСкомбанк. Проте перших два Тігіпко позбувся ще на початку дві тисячі восьмого року, продавши їх шведському Свідбанк та виручивши з цієї угоди понад сімсот тридцять п'ять мільйонів доларів. Ці гроші він інвестує здебільшого у інший свій актив – аграрний, але про це згодом. У шістнадцятому році Тігіпко став власником дев'яноста дев'яти акцій Юніверсал Банк. В рамках ліцензії цього банку працює фінтех-проект Монобанк. Це роздрібний продукт акціонерного товариства Юниверсал Банк, який виник у рамках співпраці з командою FinTech Band. І про фінтех, і, зокрема, про Монобанк я розповідав в одному з попередніх відео, залишу лінку з правого кутку. Якщо коротко, серед співвласників Монобанку були Топ-менеджери націоналізованого Приватбанку. Серед них, зокрема, Дмитро Дубілет, голова ай ті-департаменту Привату, та його батько, екс-голова правління Олександр Дубілет, який, до речі, втік з країни взимку двадцять першого року, та якого на початку жовтня двадцять третього НАБУ знову оголосило у розшук. Свої частки вони, до речі, пізніше перепродали наймолодшому сину Олексію Дубілету. На сьогоднішній день Юніверсал Банк входить до топ п'яти банків з найбільшими активами в Україні – дев'яносто шість мільярдів гривень, та, в принципі, перший по темпам розвитку та залучення нових клієнтів. Звичайно, це завдяки Монобанку, котрий, повторюсь, працює на базі Universal. До групи ТАС також входять страхові компанії ТАС і ТАС Капітал, одні з найбільших на страховому ринку України. Я думаю, що найближчого місяця зроблю велике відео загалом про страховий сектор в Україні, розповім про найбільші страхові компанії, що діють в Україні, та розгорну їх історію виникнення. Там також багато чого цікавого, адже часто страхові компанії стають інструментом відмиву грошей, отриманих злочинним шляхом, але про це вже у новому відео. Також Тігіпко володіє кредитною установою Кредит Маркет. Це щось на кшталт мікрозаймів Манівео чи Швидкогроші, але більш офіційно та, та не так вичерно, якщо так можна сказати. Взагалі, ось ці мікрокредити – це теж дуже цікава тема. Вони усі здебільшого працюють нелегально, не мають жодного ліцензійного дозволу на роботу в фінансовому секторі. Їх договори – це так звана фількина грамота. Гроші там виникають не завдяки депозитно-кредитній історії, як в нормальних банках, а через колекторські компанії, що кошмарять кредиторів, вимагаючи іноді у десятки разів більше, аніж людина закредитувала. Коротше, залишу цю тему на наступне відео. Обіцяю, воно буде цікавим. Дещо гірша ситуація у Тігіпка з машинобудівним сектором. Його виробник залізничних вагонів Дніпровагонмаш, попри дохід у п'ятдесят п'ять мільйонів гривень у двадцять другому році, на сьогоднішній день перебуває у стані припинення. Проте в інтерв'ю Форбсу Тігіпко про це ні слова не сказав. Цитую: «Сьогодні ми виготовляємо вісімдесят вагонів у місяць на внутрішній ринок, а в партнерстві з австрійською металургійною компанією, яка надає нам унікальний метал, і Real Cargo, лідером-перевізником, почали виходити і на експорт. Хочеш на європейський ринок, а це приблизно вісім тисяч дев'ять тисяч вагонів у рік, вкладайся в обладнання. Наша мета – поставляти в Європу сто вагонів у місяць. Середня ціна одного вагона – сто тисяч євро. Як закінчить Дніпровагонмаш двадцять четвертий рік, покаже лише час. Якщо вірити Тігіпко, то з операційним прибутком, а якщо слідувати його справі, то воно збанкрутіє. Також Тігіпко належить Дніпрометис, виробник металовиробів для промисловості та будівництва, сталевого дроту, електродротів, цвяхів, кріплення і сіток. Цитую: «Дозвіл від антимонопольного комітету на купівлю заводу з виробництва цвяхів ми чекали два роки. До нас завод виробляв приблизно триста тонн цвяхів на рік. Зараз, після встановлення п'яти нових автоматичних ліній, дев'ятсот тонн. За два роки завод окупив себе».
Також у двадцять другому році Тігіпко викупив сорок дев'ять відсотків акцій та половину корпусів Полтава Хіммашу. А ще раніше, восени вісімнадцятого року, Сергій Тігіпко викупив суднобудівне підприємство «Кузня на Рибальському» президента Петра Порошенка. Сума угоди тоді склала триста мільйонів доларів. Багато хто ставив на те, що завод почне знову працювати та візьме на себе державні замовлення, проте цього не склалось. У жовтні двадцять третього року стало відомо, що Тігіпко продав кузню. Новим власником стала інвестиційна компанія Concord Capital Ігоря Мазепи. Мазепа планує будувати на території підприємства житловий комплекс. Для Тігіпка аграрний сектор України один з найважливіших. Інвестує він у нього регулярно. Та саме після продажу ТАС Інвестбанку та ТАС Комерцбанку його земельний банк суттєво збільшив. На сьогоднішній день його ТАС Агро володіє земельним фондом у вісімдесят тисяч гектар землі, а також сім елеваторів та шість тваринних комплексів. За даними одного з авторитетних видань, ТАС Агро посідає шістнадцяте місце серед агрокомпаній України та найближчі роки суттєво збільшить свій вплив на цьому ринку завдяки грамотним інвестиціям у землю на заході України, де не ведуться активні бойові дії. Це, в свою чергу, дає велику перевагу над іншими аграрними гігантами – Ахметовим, Коломойським, Жеваго та іншими. Відносно недавно група ТАС володіла мережею аптек, що нараховувала більше ста філіалів. Однак у двадцять першому році Тігіпко продав її за шість мільйонів доларів через низьку рентабельність. Придбав їх Дніпровський медсервіс, у котрого на сьогоднішній день їх уже більше чотирьохсот п'ятдесяти. Ще одна сфера впливу групи – логістика. ТАС Логістик має більше тисячі семисот вагонів зерновозів, сто шістдесят піввагонів, сто шістдесят одна платформа і тридцять дві цистерни. Це дозволяє компанії тримати одну з лідуючих позицій серед власників рухомого складу на українській залізниці. Проте, звичайно, це навіть близько не ахметовське володіння, де він однозначно монополіст. Про Ахметова у мене було відео, там про нього докладніше. Залишу лінку також з правого кутку. Також у дев'ятнадцятому році група ТАС придбала виробника асфальту ПРАТ асфальтобетонний завод «Столичний». Компанія є основним постачальником асфальтних сумішей для Києва та Київської області. Також ТАС постачає газ та електроенергію через групу ТАС Енерджі, але там обороти досить скромні. Підприємства Тігіпка під Куп'янськом та у Марганці зараз лежать у руїнах. Далі пряма цитата. Кар'єр під Куп'янськом повністю розбитий, не можемо туди вийти, бо це дуже близько до бойових дій. Там рознесло все, бо була якась база орків і наші влучно потрапили. Місцеві кажуть, що там години зо три все рвалося. Ми чекаємо та готові повертатися.
Один із кар'єрів цього року продано. Кар'єри працюють із невеликим плюсом. Вимушені були закрити завод із переробки яблуку, яблучний концентрат у Марганці. Марганець, Нікополь, тварюки постійно обстрілюють. Пробили стелю у центральному цеху, розповідав Тігіпко Форбсу. Ось таке відео у нас вийшло. Цілком як ставитись до Тігіпка, вирішувати кожному особисто. З однієї сторони, людина половину свого життя сиділа у уряді. Звичайно, займала посади, пов'язані зі стратегічним розвитком. Очевидно, розвивала паралельно свій особистий бізнес. Проте сьогодні проти нього немає жодних кримінальних справ. Документації за ті часи давно немає, ніхто нічого довести не може, та, можливо, й не хоче. Я сподіваюся, відео вам сподобалось, ви поставите мені лайк, підпишетесь на канал та не забудете про наш телеграм-канал про бізнес. З вами був проект «Вільний погляд». На все добре та слава Україні!